Дорогі брати і сестри в Ісусі Христі, я щиро запрошую вас на свій канал, який я буду вести на Ютубі. Хочу ділитися своїми переживаннями, які я пережив в Ісусі Христі. Сьогоднішнє відео я вирішив зняти на природі. Ось. Тому в день відкриття мого каналу я прийняв рішення, верніше, тому що я ще не був, ніколи не був блогером, не вів свій канал. Ну, верніше, вів свій канал, але я там тільки ділився своїми піснями, піснями про Бога. Цей канал ви теж можете відвідати. Там є небагато пісень, є пісні, які я написав для дружини, є пісні, які написав для військових. Верніше, я починав писати пісню для ДСНС, але вийшло, що я в процесі написання цієї пісні також згадав про військових, які сьогодні теж заслуговують шани, поваги і подяки. І слава Богу, що вони є, що вони захищають нашу Україну. Хай Господь береже їх там, де вони є. Потрібно молитися за Україну, за військових, також і за церкви, які сьогодні несуть служіння. Кожен із нас повинен згадувати про це в молитвах. Але це вже інша тема. Тому я запрошую вас на свій канал, де я буду ділитися пережитим своїм, пережитим від Господа, те, що я получав, отримав від Господа. Я ще не зовсім володію так українською мовою, більше суржиком. І якщо я десь буду помилятися в якомусь слові, ви мене виправляйте. І це відео сьогодні пов'язане з тим, з запрошенням на мій канал. Є також телеграм-канал, де можна буде в чаті спілкуватися. Є телеграм-канал, де можете залишати потреби молитвені. Я просто довго думав, як би в житті начати, якщо в людини є... Мені давно вже люди кажуть, що ти повинен проповідувати Євангелія.
Я думаю, якщо Господь дав мені це, то в мене все має получитися. Якщо не дав, на жаль, не можу я бути проповідником. І прошу, щоб ви молилися за мене також, щоб це все, що я розповідаю, щоб воно було і згідно з Писанням, щоб не було роздвоєння, щоб це було насправді, щоб я ніс Євангеліє, а не єресь якусь і так далі. Тому і за мене моліться, щоб я міг людям давати відповіді на ті запитання, які їх турбують. Також я вже більшість років шукав Господа і маю маленький якийсь опит в тому, вибачте ще раз, що в мене більш суржик якийсь і не зовсім чисто українська мова, но з часом я вивчу і думаю, що в мене все вийде. Тому маю опит, як той каже, чи досвід маю більше 7 років. Я вивчаю Біблію, досліджую, молюся до Господа, шукаю Його і хочу з людьми ділитися тим, щоб не просто сказати якісь стандартні фрази, але щоб донести до людей інформацію про Бога, допомогти їм підійти до Бога, молитися за них і допомагати їм. Тому приглашаю вас на свій канал, з радістю чекаю. І гарного дня, хай Бог благословить вас, благословить всю Україну, військових, церкви, всіх, хто сьогодні, всім, кому потрібна допомога Божа, нехай Бог благословить всіх наших рідних, які ще в нас є. Нехай Бог вас всіх благословить рясно. До зустрічі на моєму каналі.